Так, доброго часу, мої дорогесенькі, дійшла я до бліца, отже, будемо дивитися. Перше, що хочу подивитися, це Енергодар на квітень. Підвішена ситуація. Ну, що я вам скажу? Орки готуються до жесту доброї молі. Але єдине, що мені не подобається, що буде якось після жесту доброї молі, буде у вас все побільше обстрілів. Оце мені найбільше. О, карти прям випадають. Що це буде? Шахід день. Обстріли. Ілюзія перемоги. Дивіться, вони так. Та нормально там буде. Дивіться, людей настільки там от жахають і кажуть, що у вас там буде все недобре і все-все-все, що люди просто, ну, от такому трошки страху. Далі, ну і по-перше ж, це ж станція, ми ж прекрасно розуміємо, чого це. Але це все більше залякування. Більше залякування. Давайте подивимося, всі мене просили подивитися, чи є якась небезпека від енергостанції. Давайте її подивимося. Не буде ніякої небезпеки. Єдине, що зараз є якийсь там нюанс по небезпеці. Зараз є. Коли далі, то все це буде нормально. Не буде там ніякої небезпеки. Тобто якогось взриву там не буде. Не дадуть цього зробити. Ну так. Так, їдемо далі. Так, просили подивитися Преслав Бердянського району. Дивимося. Дивлюся тільки на цих. Немає часу вже. Багато. Буде дуже багато бліців. Сьогодні зніму один. Ну, давайте Запорізьку область візьмемо, завтра буде Херсонська. Або, може, ввечері, якщо дозніму. Так.
Преслав Бердянського району. Чого очікувати? Так, це вони, це ми. Що в Росії? Росія буде от в цьому населеному пункті, ну, як вона зайшла, розвідує, де є якісь сім'ї саме до сімей. От проблема, чого вони чіпляються до людей, там саме в Преславі, це сім'ї, от саме військовослужбовців. Більш нічого немає. Далі, другий момент, Україна. Україна буде там за допомогою допомоги, ось, за допомогою допомоги, бачите, за допомогою якоїсь підтримки Заходу наносити точечні удари. Люди незламні там, в Преславі. У людей на волосинці тримається оця віра в перемогу. Тому що кожен день інформації і кожен день нова інформація. І люди там просто тримаються на волосині. Але то перемога буде. Слухайте, та все буде там нормально з Преславом. Чи буде руйнація? Давайте подивлюсь. Ні, не буде там руйнації великої. Великої руйнації не буде в Преславі. Буде зруйнована техніка, але щоб прям так буде зруйнована, ні, я не бачу. Заспокойтеся. Їдемо далі. Обіточне просили подивитися. Обіточне. Теж тримання на волосині, що їх звільнять. Тримання на волосині обіточне. Звільнять. Звільнять. Дивіться, і відродження піде. Чекайте. Взагалі-то тут карта йде дуже хороша. По весні у вас почнуться активні, активні дії. Не здавайтеся, вірте в перемогу. Україна вже перемогла. Карти на вас дуже хороші йдуть, обіточно, так що заспокойтеся. Так, село Семенівка Пологівського району.
Село Семенівка Пологівського району. Давайте подивимося. Вже дивилася я Семенівку. Що очікує Семенівку? У вас буде як зміна. Вони як допомога приходить для російців. Туди десь до вас. Звільнення. Буде звільнення. Слухайте, буде звільнення, але єдине, що будуть кошмарити людей. Отут все прям простежується. Будуть прям кошмарити людей. От якось так. Так, просили подивитися село Балки. Балки біля Дніпрорудного. Давайте подивимось. Балки. Ой, слухайте, тут людям дуже важко, прям занадто важко. Дивіться, ну, занадто важко. Прям занадто. Там берег є чогось. Берег і вода. І от ця вода, вони маніпулюють тим, що там біля води просто напічкане все. Напічканий весь берег ну, бомбами якимись. І якось як цивільні люди починають як підриватися. Шахіди звідти випускаються. Ситуація така дуже на волосинці, отак скажу, на волосинці. Нічого в них не вийде. Навіть якщо вони будуть маніпулювати і все, дивіться, нічого в них не вийде. Виходить завоювання, успіх і розвідка. І перемога йде наших там. Єдине, що це все час. От з часом тут поганенько. Так, їдемо далі. Мала Токмачка. Мала Токмачка. Мала Токмачка. Ну, дивіться, що по Малій Токмачці. Палає все там. Палає.
Ні, вона наша. Вона наша. Слухайте, постійно туди засилають якісь шахіди. Обстрілюється ця територія. Обстрілюється. Люди незламні. Захист вищих сил. Атака з моря, атака зі сходу. Слухайте, обстрілюється навіть не з одного місця, а якось як з двох місць може обстрілюватися. Людям дуже важко. Постійне планування, розташування сил там постійно, з нашого боку там постійно йде. Так, Новополтавка Чернігівського району написали мені. Новополтавка. Давайте подивимось Новополтавку. А в Новополтавці, до речі, люди всі мріють про контрнаступ. Ну, дуже багато про українських людей. Дуже багато. І контрнаступ уже ось-ось-ось. По Новополтавці вже контрнаступ, я вам скажу, що він недалеко. От тут прям повністю простежується карта. Він буде у вас легесенький, успішний. Орки самі підуть. Орки самі підуть. Як буде знищено якесь щось, з чим вони можуть стріляти, орки там самі підуть. Вони не будуть там, вони самі збіжать. Так, їдемо далі. Широкий Яр. Так, дивимося. Широкий Яр. Широкий Яр. Дивіться, село знаходиться на важливій трасі, і воно прям перетинає трасу важливого значення. По цій трасі йдуть орки. Постійно причому. Постійно йдуть орки. Так, в Широкому Яру буде така ситуація, що буде дуже багато полонених російців. От так. От такі справи. В бою вони демонструють якусь незламність, хочуть продемонструвати, але на самом ділі буде невдача. Далі, ну, полон буде дуже багато. Але ще нюанс. Там не тільки буде полон живої сили, але полон буде техніки. Тобто, ну, нам прийде Допомога від російців. От так, бачите? В якості техніки. Балашівка. Ну, давайте подивимося Балашівка. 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 Що можу сказати? Теж якийсь там стратегічний об'єкт в цій Балашівці знаходиться. Щось, як, знаєте, як розвилка доріг. Сюди, туди. І другий момент. Як орки їздять там і в одну сторону, і в другу, і в третю. Але щось є там таке, чого буде, де буде бавовна. Де буде бавовна? Да, там прям бавовна буде. І дуже багато буде загиблих саме орків. Орки там будуть погибати. Це наші будуть досягнення. Отак. Десь будуть задаватися удари і, ну, те, що вона буде деокупована, це 100%. Це Балашовка. Що навіть і розмови немає. Так, Хмельницьке. Хмельницьке. Район не написали, тому дивлюся тільки по назві. Я не знаю, де який це район. Так. По Хмельницькому, Хмельницьке, село Хмельницьке написано було. По Хмельницьке, там такий відчай, і я ще вам скажу, там буде дуже голосно. Прям дуже голосно. Прям буде дуже голосно. Хмельницьке. Буде дуже голосно. І відчай буде людей, дуже багато зруйнованих, як знаєте, як буде летіти. Як зі сторони оцього села, що ми тільки що дивилися? Балашовка. Як з цього села буде летіти. Тю. У них якийсь там стратегічний об'єкт в Балашівці. І він буде, знаєте, як. Та все там є. Все там є, все там буде добре. Але єдине, що от буде небезпечно для цивільних людей. Особливо небезпечно для діток. Хмельницьке. Особливо небезпечно для діток. Всі мене зрозуміли. Так, Верхній Токмак просили подивитися. Давайте. Нижній, верхній. Давайте дивимося. Так, Верхній Токмак. Дуже багато колаборантів. Дуже багато. Далі.
Буде деокупація, але для цивільних іде небезпека. Буде бавовна на днях, десь там біля вас буде бавовна. І ви, знаєте, як об'єкт, який теж стратегічний. У вас як там, як же залізна дорога, не розумію. Щось якийсь шлях, який дуже потрібний їм для сходу, російцям. Ну, так. Бавовни буде зараз дуже багато. І у вас в тому числі. Я вам дуже дякую, гарного вам часу. Тримайтеся.